Україні вирішується доля всього вільного світу. Про таке заявив Дональд Туск під час візиту в Київ. Польський високопосадовець наголосив, ситуація в Україні та на фронті є питанням номер один для польської безпеки.
Bezpieczeństwo Polski zależy.
Безпека Польщі безпосередньо залежить від того, як розвиватиметься російсько-українська війна. Також багато людей у Польщі цікавляться, якими будуть наслідки вступу України до Європейського Союзу та НАТО. Ми сьогодні мали тривалу розмову з президентом щодо цього.
На переговорах Туск і Зеленський обговорили спільне виробництво зброї та боєприпасів. Також Туск оголосив, що Польща приєдналася до декларації країн Великої Сімки про гарантії безпеки для України. Варшава хоче брати активну участь не лише в допомозі Україні, але й у її відбудові. На меті Туска створити таке відчуття, що Польща є найнадійнішим союзником України. З початку повномасштабної агресії з боку Росії Варшава вже надала Києву допомогу на 3,5 мільярди доларів. Володимир Зеленський подякував партнерам за черговий оборонний пакет.
Можна втратити цю солідарність. Сьогодні Росія це хитає, і, на жаль, завдяки багатьом напрямкам. Але оця соборність в Україні, в Європі, в світі, не можна її втратити, бо втратимо все.
Це перший візит Дональда Туска до України, відколи він очолив польський уряд. І це цілком може стати початком перезавантаження дипломатичних відносин. Торік конфлікт інтересів між країнами спричинили дві події. Варшава обмежила український агроекспорт, а польські перевізники понад 2 місяці блокували кордон. Зернове питання між країнами досі залишається відкритим. Польща не знімає заборону на імпорт українського збіжжя, натомість Україна подала позов до Світової організації торгівлі. За тиждень до візиту Туска в Україну польські перевізники погодилися розблокувати пункти пропуску. Утім, не виключили продовження блокади вже з 1 березня.
Był problem zboża.
Польські фермери були стурбовані конкуренцією через дешеве зерно з України. Ми тут, щоб вирішувати ці проблеми.
Під час візиту Туска до Києва також стало відомо, що Польща домоглася поступок від Євросоюзу щодо обмеження українського експорту. За словами комісара з торгівлі ЄС Валдіса Домбровскіса, Брюссель контролюватиме приплив агропродукції, якщо він буде загрожувати зниженням цін у Польщі та інших країнах. Пропозиція має надійти вже цього тижня і, ймовірно, в ній будуть і специфічні для кожної країни захисні заходи. Це дасть Брюсселю змогу блокувати імпорт, якщо ринок певної країни буде переповнений.